Про розслідування резонансних справ сьогодні говорив новопризначений начальник Нацполіції Сумщини Сергій Чиж. Щодо розслідування пожежі в сауні на вулиці Герцена в Сумах, яка сталася 3 тижні тому і забрала життя вагітної жінки, сказав.
Те, що оголошена підозра за порушення правил безпеки і потягли наслідки, на цьому ми не зупиняємося. Начальнику слідчого управління я доручив провести розслідування відносно посадових осіб, які повинні бути і контролювати законність даної сауни, чи там взагалі була якась підприємська діяльність, чи сплачували податки.
Про розкриття вбивства сумчанина Олександра Іваніни, яке сталося 27 жовтня, Сергій Чиж нічого нового не розповів.
Я впевнений, що сумські поліцейські з допомогою національної поліції однозначно ми його розкриємо, бо це наш авторитет.
Сергій Чиж більше 4 років був заступником начальника Нацполіції Харківщини. Про причини звільнення свого попередника Олександра Анохіна сказав, пішов на заслужений відпочинок.